Привіт, містер Бо. Я Анна. Все чекала, коли стане ліпше. Не стає. Та не хочу перелічувати. Є як є. Мабуть, існують причини, нащо все це. Добре, що ще є бажання готувати подарунки для людей. Приємно, коли просто є з ким порозмовляти. Приємно отримати вітання на день народження від старих друзів, пригадати миті, що вас поєднували. Приємно отримати набор студійного світла в подарунок і зловити себе на тому, що вся станула і не маю жодної ідеї чи імпульсу. Почуваюсь випитою, такою ніби вмерла, щоб народитись заново. Добре, що сьогодні взяла до рук пензлик і знов малювала. Добре, що людина, яку малювала, виявилась такою сонячною. Добре, що мене відвезли в місце без зв'язку, і я була схована серед лісу 2 дні. Ходила серед природи, обіймала дерева, плакала від щирості моменту, спостерігала, як міняються хмари на небі, як кружляє лопатий сніг у повітрі. Бачила сліди зайчика на ганку. Дякую, що не ведмідь. І лишала шматочки яблук. Затишок, спокій, тепло, шанс допомогти, шанс змиритись і шанс дати іншому відчути власні діяння на своїй шкурі. Нарешті сидіти на самоті у машині 2 години і мати змогу написати наступну главу книги, яку навряд чи читатимуть. Але всередині мене такий потужний всесвіт, що не писати я не можу. Я люблю тебе, Бо, хоч часто уяви не маю, що ти відмочуєш взагалі.